Вже вкотре міським відділом освіти на базі дошкільних навчальних закладів Коростеня проводиться фестиваль дитячої творчості, в якому беруть участь найкращі юні артисти різних жанрів. Цьогоріч усі зібралися в актовій залі дошкільного навчального закладу номер вісім. Відкриваючи фестиваль, Алла Краснокутська, начальник відділу освіти міськвиконкому, привітала усіх присутніх з подвійним святом – Вознесіння Христового і фестивалем.
То я щиро зичу вам, діти, щоб ваші дзвінкі пісні, ваші голоси піднялися високо в небо і донеслися до Всевишнього. І з проханням, щоб на нашу Україну запанував на кінець мир, а в людських душах вселилися віра, надія і любов.
А далі годинний концерт промайнув, немов одна мить. Юні артисти співали, танцювали, читали вірші.
Україночка мала, Україночка, наче зірочка зійшла, наче зірочка, заплітала коси стрічки і квітоньку, розхваляла свою неньку лебідоньку.
Учасники фестивалю, глядачі розходилися з гарним, просто піднесеним настроєм. По-іншому просто неможливо.
Ви знаєте, ми вже багато років поспіль влаштовуємо такі фестивалі дитячої творчості. І дійсно, якби не такі фестивалі, можливо б ми і не побачили такі дитячі таланти, адже кожна дитинка – це творча особистість. І ми е, намагаємося виявити такі таланти з самого раннього дитинства і е, надати дітям можливість проявити себе і, можливо, надати е, поштовх в подальшої творчій діяльності, можливо, в майбутньому житті їм це знадобиться.
А от як діти більш талановиті стають з кожним роком? Чи?
Ви знаєте, вони стають, можливо, таланти завжди були, є і будуть, але зараз сучасні діти, вони настільки розкуті, вони е, творчо настільки себе проявляють, можливо, так спілкуючись один з одним, вони себе не проявляють, а от на сцені вони розкриваються і дійсно видно, що дітки дуже талановиті. Які б вони не, вони талановиті в усьому і завжди.
Отож, впевнені наступному фестивалю бути, а повну версію цього надзвичайно цікавого заходу можна побачити наступного тижня у програмі «Докладніше».